Всім привіт! Продовжуємо знову читати вірші Кобзаря Тараса Шевченка. Сьогодні будемо е, читати вірш «Єретик» називається. Якщо пам'ятаєте, єретик – це людина, яка е, відходить від е, віровчення, від е, тієї пануючої релігії, від тих обрядів, які є в її країні. От. Тому даний вірш е, буде е, розказувати про ну, ту особу, яку буду читати. Далі я по ходу вірша розкажу, яка це буде особа, от, і яка вона зробила, який вона зробила вплив на ту країну, де вона проживала. От. Але, по суті, так кажуть, більшість я буду читати вірш в цілому. От, він тут доступно написаний і цікаво взагалі розповідається про дану особистість центральна, яка тут є. От, і тому будемо, так кажу, слухати, вникати в нього і, можливо, потім трошки зробимо якийсь невеличкий відступ з того, що ми прочитали. Отже, читаємо. Привітай же в своїй славі і мою убогу лепту думу немудрою про чеха святого, великого мученика, прославного Гуса. Ось тут стосовно, наприклад, Гуса, да, це от, я тоді вже пам'ятав, так, Шевченко тоді описував в своїх віршах різних таких, ну, видатних постатей. От, і ось про цього Гуса, наприклад, да, хотів я зачитати, що ким, ким насправді цей Гус був, от нагадаю, типу, можливо, хто ще забувся, чи не пам'ятає, то зроблю, ну, нагадаю вам про нього. От, Ян Гус – це був великий син Чехії, мислитель і натхненник реформації національно-визвольного руху, як еретикам був спалений на вогнищі в місті Констанці. Ось. Це, от, по суті, те, що ви розуміли, да, що він тут буде грати, главну, грати буде головну роль у цьому вірші, і саме про нього Шевченко описує про його, як то кажуть, боротьбу з, з католицькою церквою, з тією ситуацією, яка там виникала в той час, от, і що, і що в кінці кінців, так кажуть, з ним сталося. Отже, читаємо далі вірш. Прийми, Отче, а я тихо Богу помолюся, щоб усі слав'яни стали добрими братами, і синами сонця правди, і єретиками, отакими, як Констанц... Константський, єретик великий, мир мирові подарую і славу повіки. Отак у келії правдивій Іван Гус думав розірвать окови адові і диво, святеє диво показать. Очам незрячим поборюсь, за мене Бог да совершиться. І в Вифлеємському каплиці, ну, в даному випадку Шевченко називає Вифлеємську каплицю, тому що тут саме Гус проповідував в цьому місці, і він так називає така, знову ж таки, ну, біблійна розповідь, і де таке Христос так само в Вифлеємі народився. Він тут просто робить такий, якби, прообраз, наче і порівняння з тим, що де проповідував Саме Гус. Пішов молитися добрий Гус. Во ім'я Господа Христа, за нас розп'ятого на древі, і всіх апостолів святих, Петра і Павла особливе. Ми розі... розрішаємо гріхи святою булою свят... е... сією, рабині Божій. От, і тут знову ж таки зроблю от коментар стосовно от була, да, люди часом не розуміють, е, що, що таке була, то е, була означає е, грамота розпорядження Папи Римського. Тобто, ну, от, е, така кажуть, як закон, можливо сказати, да, який він видає, і цим самим затверджує якісь певні догмати, можливо, да, от, і якісь твердження, які не повинні бути заперечені і, ну, заперечені, кажу, католицькою церквою. Святою булою святою, так як я сказав. От. Рабині Божій, отій самій, що водила по улицях в Празі позавчора, отій самій, що хилялась по шинках та по станях, по чернечих переходах, по келіях п'яна. Ну, знову ж таки, бачите, от, <clears throat> виходить, що дана жінка така цибулею е, можна було щось, як я писав, от, е, ми розрішаємо гріхи, тобто була е, індульгенція, то можливо, да, можна передати е, іншим словом. Я так розумію, типу, да, що, наприклад, Шевченко мав на увазі це, от, тому що в даному випадку тоді можна було за допомогою цих, кажуть, ну, бумажок, як то кажуть, цих грамот, можна було е, спокутати свої гріхи. Тобто людина приходить, наприклад, в церкву, платить якусь там певну суму грошей, дає цю булу, і цим самим, як то кажуть, вона собі забирає гріхи, які вона зробила. От, і в даному випадку от, він написав, да, цю історію, що саме ця жінка, яка, яка там ходила по, по шинках, тобто да, по різним переходам, п'яна ходила, от вона приходить в церкву, получає свої булу, спокутує свої гріхи. Ота сама заробила та булу купила, ну, те, що я тільки що сказав, так. Е, тепер <clears throat> свята, Боже, Боже, велика сило, велика я сило, велика я слава, згляніться на людей. Отпочинь от кари у світлому раї, за що пропадають, за що ти караєш своїх і покірних, і добрих дітей. Можливо, типу, світлому раї відпочинь, те, що вона вже, кажуть, купила, вже кажуть, свої гріхи спокутила собі були, тепер, кажуть, місце рай, получиться, неї вже е, визначене для неї. За що закрив її добрі очі і вольний розум оку- окував кайданами лихої ночі? Прозрійте, люди, день настав, розправте руки, змийте луду. Прокиньтесь, чехи, будьте люд, люди, а не з посміховиськом ченцям. Розбойники, кати в ті, тіарах, ви потопили, все взяли. Мов у Московії татари і нам сліпим передали. Свої догмати, кров, пожари, всі зла на світі, войни, чвари, пекельних мук безкраї ряд і повен Рим байстрят.
А тут вже вже не Шевченко, ой, вибачаюсь, не Шевченко, а Гус уже робить такі, так кажуть, таке, перший такий, можливо, такий протест, в тому плані, що е, давайте, так кажуть, відкриємо очі, не навчимося жити так, як нам сказав Бог, от, і а не будемо, кажуть, такі проводити різні махінації, що там продав, купив собі, така гріхи змив, і на цьому закінчилося. От, і він тут каже закликати, щоб люди, так кажуть, вже просвітилися в якійсь мірі, от, і вже подивилися насправді, що відбувається. От догмати так само, да, як я казав, що церква видавала католицька. От. От їх догмати, <clears throat> їх слава, та явна слава, а тепер отим положено конклавом, хто без святої були вмер. У пекло просто, хто ж заплатить, за булу вдвоє, ріж хоч брата, окропе папа і окроме папи і ченця, і в рай іди конець концям. Також ми читаємо, да, от, <clears throat> цих е, рядках те, що е, я так розумію, типу, хто не купив цей буле, е, типу, ти грішник, ідеш ти в пекло. От, якщо дійсно, дійсно ти ще двоє заплатив за булу, звісно, да, то більше, можливо, там більше тобі гріхи простилося, і типу, ну, в тебе більше, більше якась привілей буде в тому, що ти е, підеш в рай. От. Та ще й у церкві, гади-гади, чи не напилися ви, чи ні, людської крові? Не мені, великий Господи, простому, судить великі є діла, Твоєї волі люта зла, не діє без вини нікому. Молюся, Господи, помилуй, спаси ти нас, святая сило. Язви язик мій за хули, та язви мира ісціли. Не дай знущатися лукавим і над Твоєю вічною славою, і над нами, простими людьми. І плакав Гус молитву дія, і тяжко плакав, люд мовчав, і дивувався, що він діє, на кого руку підійма. Е, ну, Шевченко описує те, що Гус робить дійсно такі великі протести, заявляє, по суті, так кажу, так як Мартін Лютер так само проти католицької церкви в Німеччині е, виставляв свої дев'яносто п'ять тезисів проти того, що відбувалося, от робив реформацію, то кажу, таку. От, і так само Юс, Ян Гус так само в Чехії робив оці всі речі, і люди дивувалися, на що він розчитує, тобто, ну, розраховує, вислів, на що він розраховує, коли він робить такі, ну, як пред'яви, такі заперечення, так кажуть, в даному випадку, і що може очікувати його, от, ну, представте, наприклад, що, наприклад, зараз якась людина прийшла і вступала, наприклад, там проти, ну, так як у нас, знову ж таки, да, повторюся, православна церква така неминуча, от, і під, наприклад, церкву і став, наприклад, там, що, так само, наприклад, теж якісь, там, прийти якісь певні обряди за гроші, от, і е, цим самим, що люди, там, наприклад, там підуть в рай, типу, да, що там їм, е, що тут на землі щось зробити, наприклад, там поставити якісь там обряди, там, чи свічки, чи якісь молитви замовити, і цим самим людина наближається до Бога і попадає в рай. Ну, от по такому принципу, да, якщо піти, от, е, що буде, тобто, да, виженуть, там, не знаю, можливо, якісь ще будуть там кричати, там, і якісь проблеми почнуться. От, у даному випадку так само е, цей Гус виступав, от, і люди дивувалися, типу, на що він розраховує, тобто, ну, що може йому грозити в даному випадку.
Коли ти протікаєш проти системи, так як Христос так само йшов проти фарисеїв, це все, от він, по суті, кажуть, розкидав там так само ті гроші тих мінял, як ми читаємо, да, от, які були в храмі. Тобто, ну, такий теж такий реформатор такий, да, от, був. От. Е, тепер далі ми читаємо. Е, Став Гус перед ними і окинув нечестивих орліними очима. Затрусились, побіліли, мовчки озирали. Мученика, чого мене? Чи на прю позвали, чи дивитися на кайдани? Мовчи, чеше смілий, гадюкою зашипіли, звіром заревіли. Ти єретик, ти єретик, ти сієш розколи. У особища розвіваєш святішої волі. Не приймеш одно слово, ти Богом проклятий, ти єретик, ти єретик, ревіли, прел, ревіли прелати. Ти уособник одне слово, ти всім проклятий, подивився Гус на папи, та й вийшов із палати. Побороли, побороли, мов обеленіли, автодрафи, автодрафи, гуртом заревіли. Автодраф, автодрафи, да, теж цей вислів, що він означає урочистий обряд страти єретиків середньовічною інквізицією, переважно через спалення. Те, що казав, да, от, е, кажуть, вже йому зробили такий приговор, так як Христа в Римській імперії розпинали, да, от, це була римська казнь, і євреї хотіли, щоб його розп'яти. От так само і з Гусом в середньовіков'ї такий був цей обряд, на якому його спалили, і, звісно, кажуть, там, як Христові кажуть, розпни, розпни його, да, Пілату, так само от цьому автодрафи кажуть, що спалити його, Гуса. І цілу ніч бенкетували, ченці барони всі пили, і п'яні Гуса проклинали, аж поки дзвони загули, і світ настав, ідуть молитись, ченці за Гуса. Загорить червоне сонце аж горить, і сонце хоче подивитись, що будуть з праведним творить. Задзвонили всі у дзвони і повели Гуса на Голгофу у кайданах, і не стрепенуться, стрепенувся. Перед огнем став на йому, став на йому і, молі, і молитву діє. О Господи милосердний, що я заподіяв? Оцим людям твоїм людям, за що мене судять, за що мене розпинають? Люди, добрі люди, молітесь не повинні, і з вами те буде. Молітеся, лют, лют, люті звірі, прийшли в вов, вовніх шкурах і пазурі розпустили. Ні гори, ні мури не сховають. Розільється червоне є море, крові, крові з дітей ваших. О горе, о горе, одне вони в, яс, в ясих ризах, щось в ясних ризах. Їх лютії очі уже крові пали, пали. Крові, крові хочу, крові вашої, і димом праведного вкрило. Молітесь, молітесь, Господи помилуй, простити їм, бо не знають. Та й не чують стало. Мов собаки коло огню, кругом ченці стали, боялися, щоб не виліз гадиною з жару, та не повис, та не повис на короні або на тіарі. Погас огонь, дунув вітер, і попіл розвіяв, і бачили на тіарі Червоного змія. Е, ну, тіара, тіара також скрутає це значення, та це слово, це папська шапка. Тобто, ну, от, типу, да, це корона так само, да, там вдівають, ну, от, як показати, типу, що не король, ну, в такому розумінні, тобто, ну, от, прості люди пішли ченці, і демеум співали, ну, можливо, якась пісня, пісня, напевно, розійшлися по трапезах і трапезували, і день, і ніч аж попухли. Малою сім'єю зійшлися чехи, взяли землі з-під костра із нею, пішли в Прагу, отак Гуса ченці осудили, запалили та побожого слова не спалили. Не вгадали, що вилетить орел із-за хмари, замість Гуса і розклює високу тіару. Байдуже їм розлетілись, мов тії ворони, з кровавого того свята. Ченці і барони розвернулись у будинках і гадки не мають, бенкетують та інколи тедем співають. Все зробили, постривайте, о над головою, старий Жижка із Таборова махнув булавою. І також цей Таборов, це Ян Жижка очолив національну визвольну війну чехів-гуситів, послідовник Гуса проти німецького гніту і католицької верхівки. Ну, по суті, так кажу, да, от, будь-якого, така ж людина, яка має такий стержень, так кажуть, виступати проти того, що відбувається в світі, наприклад, да, чи то в релігійному плані, чи то в якомусь національному русі, постійно будуть якісь послідовники. Так само Христа були апостоли, так само учні за ним йшли, от, і люди підтримували його, да, так і той області життя давати. От, так само і з Ян Гусом, так само от, ситуація, те, що у нього був цей учень, то сказав, да, Жижка, да, старий Жижка, який також продовжує справу і допомагає, так кажуть, виступати проти того, що творилося. От, от, тому от, от в даному випадку от мені такі вірші подобаються, тобто, да, ну, знову ж таки, от, кажуть, моєму, е, по моєму смаку, я то кажу, да, я люблю такі теми, да, обговорювати. І, до речі, е, цікаво, так як те, що Шевченко описує тож, також от таких людей, які виступають проти цього всього. По суті, кажуть, ну, в якійсь мірі Шевченко розуміє, що він писав, тому що е, він також е, виступав проти, кажуть, е, цих, ну, панів, то кажуть, да, коли кріпацтво було, то есть, ну, це приголомлення, це, кажуть, це йому тема, кажуть, яка була близько до душі, от, і тому він також відображає, відображає в своїх віршах. От. Ну, і знову ж таки, да, от, якщо те, що була дійсно православна, така і була пануюча релігія, от, і, можливо, він в якійсь мірі також часом розумів, що те, що відбувається, от, і як взагалі керується, так кажуть, народом, церква, так кажуть, да, влада, це все як воно пов'язано. Тому я гадаю, що Шевченко, так кажуть, та, от по духу були такі люди йому, і, ну, це один з них така, да, от, їх було багато реформаторів в різних країнах, от, ну, Шевченко писав він Ян Гуса і те, що відбувалося. Тому е, всім дякую за перегляд, за увагу, коментуйте, буду, буду радий почути ваші думки. Гарного.